Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще ми з вами поговоримо на дуже важливу корисну тему, а саме будемо говорити про зростання мінімальної пенсії у дві тисячі двадцять п'ятому та дві тисячі двадцять шостому роках. Чи взагалі це передбачається і наскільки, тому що ви вже можете чути, лунають різні заклики про те, що мінімальну пенсію потрібно збільшити хоча б до чотирьох тисяч гривень. Це мінімальний мінімум. Але я думаю, що навіть в разі збільшення мінімальної пенсії до чотирьох тисяч гривень, на жаль, це не буде відповідати реальності, так, в якій ми зараз з вами проживаємо, а саме ціни, аптека, продукти і тому подібне. Тому що я і раніше говорила, Міністерство соціальної політики, за підрахунками Міністерства соціальної політики, і розмір мінімального прожиткового мінімуму і мінімального, мінімальної пенсії, того, що потрібно для нас з вами, він набагато більший, ніж в чотири тисячі гривень. Але це ми говоримо про заклики, про те, що, які лунають, про те, що потрібно збільшити мінімалку. Що ж у нас передбачає бюджетна декларація і сам в подальшому це основа закону України про державний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. Якщо він буде підтриманий Верховною Радою України, проголосований, то фактично дві тисячі двадцять шостий рік ми будемо проживати саме з таким прожитковим мінімумом та з мінімальною заробітною платою. Про мінімальну заробітну плату ми вже з вами говорили. Сьогодні будемо говорити про мінімальну пенсію. Дивіться, якщо ми будемо говорити в рамках бюджетної е, декларації, нагадую, в нас розмір прожиткового мінімуму зросте виключно на двісті гривень, то він буде становити дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири гривні. Відповідно, розмір мінімальної пенсії в дві тисячі двадцять шостому році він буде на такому рівні. І тільки в дві тисячі двадцять восьмому році він буде трошки нижчим трьох тисяч гривень, дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Тому поки що ми не бачимо з вами підтвердження слів, тому що е, мінімальна пенсія буде у розмірі чотирьох тисяч гривень, тому що бюджетна декларація, яка буде основою закону України про державний бюджет, передбачає дещо інші е, показники. Е, не забуваємо, що, звичайно, у нас буде проведена, як завжди, березнева індексація в дві тисячі двадцять шостому році, і, відповідно, розмір пенсійних виплат е, буде е, збільшено. Але те, що я бачу наразі, це дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири гривні. Такий розмір.